Всім привіт! Мене звати Кетрін або Катя, я канадка та викладачка англійської мови, народилася я в місті Калгарі, зараз я проживаю в Торонто, і я викладаю загальну англійську мову дорослим тут, в Канаді.
Hi everyone, I'm Catherine. I'm a 23-year-old living in Canada, Toronto, and basically I'm looking for new English students. So if you're willing to learn more about English grammar and basically speak with me, expand your confidence, you are very welcome to DM me on Instagram and let's sign up for a class.
Але спершу розкажу трохи історію про себе, адже, незважаючи на те, що я народилася в Канаді, я виросла в Україні, в місті Києві, адже мій батько з мамою поїхали в Канаду, вони там пожили і приїхали назад, бо це не їхня країна. Але для мене зараз Канада – це моя країна, але це вже інша історія. Мій батько та мама зі мною говорили російською, українською та трохи англійською мовою, адже у мого батька вільна англійська мова, він працював в Штатах, він працював в Канаді. В цьому плані він молодець, дуже круто, і він мені з дитинства казав, що от англійська – це круто, це дуже класна мова, і він мені привив цю любов до англійської мови. І я реально закохалася в це. У нас було Baby TV канадське, тобто ми дивилися фільми англійською мовою з дитинства. Але тим не менш, навіть при тому, що у мене була вже певна база, я ніколи не вчила граматику, я не розуміла всієї мовленевої бази, оскільки не було такої сильної практики, якою вона була б, звісно, якщо б я жила і зростала в Канаді. Тому, маючи канадський паспорт, я ходила в українську школу, я ходила в український університет і лише 3 роки тому приїхала в Торонто. Тому все своє літо, я пам'ятаю, то я сиділа над книжками і вивчала деталі англійської мови, щоб розуміти не просто як говорити, а як говорити впевнено, як говорити грамотно, як говорити з правильною вимовою, і так само, щоб я потім могла це пояснювати, тому що я якось з дитинства розуміла, що моя <laughs> сама сутність – це бути якось викладачем, ментором, навчати, ділитися інформацією та бути публічною людиною. І от воно так і сталося. Тож з чого таки складається вивчення англійської мови? Це з декількох аспектів: граматика, лексика, письмо, слухання та говоріння. І їх потрібно всі практикувати в комплексі. На своїх уроках я займаюся по книжці Raymond Murphy English Grammar in Use, і вона дуже класна в тому плані, що вона пояснює от одна тема, один граматичний аспект. Вона пояснює кожну граматичну тему, там будь то це present continuous, present simple, від А до Я. І ви робите дуже багато вправ на цю тему. І таким чином, на відміну від решти підручників, де там трошки того, трошки того, трошки того, тут комплексно берете і починається з граматики, бо граматика – це база, як потім говорити. Бо незважаючи на те, що люди приходять і говорять: о, я хочу одразу говорити, говорити, без граматики і без знання вокабулярію, без правильної вимови, ну ви будете говорити, але це буде Не та мова, яку ви б хотіли говорити, правильно? Чому, наприклад, в майбутньому часі ми говоримо I will be doing або I will do something? І I will be, по факту, що таке слово will? Will – це воля, воліти, тобто я волію зробити або я волію робити щось, I will be doing something. Тобто не просто, що я щось зроблю, а саме will, що означає слово will, чому воно так будується? Чому в англійській мові, наприклад, немає післязавтра? В українській мові є післязавтра, в англійській мові це просто the day after tomorrow. Або позавчора так само немає the day before yesterday. Або чому, наприклад, якщо ми говоримо сісти в автобус, це не буде сісти в автобус, це буде take the bus, take the bus. А sit on a bus – це буде сісти на верхушку автобуса і там сидіти. Чому важливо вимовляти деякі звуки коротко, деякі звуки довго? От, наприклад, як є слово у нас peas, шматочок, є слово peace, як мир, є peas, ці горох, знаєте, оці боби горохове peas. І є у нас так само piss, як пісяти. <laughs> От, і часто буває конфуз, коли люди питаються говорити швидше або повільніше, нервують і не дотримуються тривалості звуку, через це це важко зрозуміти. Це абсолютно окей, тому що помилки – це наше життя, головне, що просто ми їх не робили дуже часто, не робили критичних помилок. Така моя філософія. І тому я навіть кажу учню, якщо у вас є якесь питання по ходу, ви вивчаєте там якісь слова, вам щось незрозуміло, робите домашнє, в будні дні протягом тижня, будь ласка, мені пишіть в телеграмі питання, я на них відповідаю, тобто мені не важко. Мені головне, щоб ви зрозуміли, це не обмежується лише часом того, що ми проводимо на уроках. Так, урок – це основна частина, він триває 55 хвилин, але після уроку ми так само з цим працюємо. Тобто моя задача, щоб ви зрозуміли, я реально горю своєю справою. І тому мені як викладачу потрібен якісний відпочинок. І наразі у мене відпочинок – це субота-неділя, я не працюю, а я працюю з понеділка по п'ятницю в вечірні години по Канаді, тобто там з першої-другої дня до восьмої-дев'ятої вечора по Торонто. Тобто приблизно в мене на день десь 4 уроки, іноді 5, іноді 3. Я стараюся не робити більше, ніж 5 уроків, тому що тоді я вже фізично не витримую, а я хочу давати якісний результат, тому для мене оптимально це 3 уроки на день. Уроку я проводжу через платформу Google Meet, я надсилаю інвайт, запрошення на емейл свого учня, і далі ми займаємось по тим самим посиланням кожного тижня плюс-мінус той самий час. Яка оптимальна кількість уроків на тиждень? Я раджу займатися або раз, або два рази на тиждень, тобто два рази на тиждень це є оптимальна кількість для ефективного та швидшого результату. Якщо немає такої можливості, раз на тиждень також окей. 3 рази на тиждень або 4 рази на тиждень, я показую практика, це трохи занадто. Людина так може походити один тиждень, 2 тижні, місяць, а потім вона скаже, що все, я не можу навчитися, тому що У людей діти, робота, собаки, коти, купа всяких справ, тим більше в Канаді, і це забагато, тому я не раджу займатися 3 рази на тиждень, двох достатньо. І також, коли я щось поясню на уроці, я раджу записувати реально кожне слово, яке ми не знаємо з перекладом, щоб потім його повторити, з ним створити якесь речення, створити якусь асоціацію, і далі, щоб воно не загубилося. А не просто я щось розказую, ми слухаємо. Ні, краще ми зробимо паузу, запишемо це слово, тому раджу, щоб у вас були якісь блокнотики, щоб ви це також записували, і далі тоді вже воно в класі запам'ятовується, як показує практика. Звісно, люди є різні, але, на мою думку, це дуже гарний спосіб. І на уроках також теми я підбираю залежно від того, які зацікавлення є в учня. Я працюю з рівнями як початковими, так і просунутими рівнями. Я також допомагаю людям з подоланням мовного бар'єру і з роботою над вимовою. Але потрібно відрізняти акцент і вимову. Від акценту позбавитись неможливо, якщо ви не виросли в країні та розмовляєте більш ніж однією мовою, він буде мінімальним. Наприклад, в мене є акцент, але вимова – це зовсім інше. Це те, як ми вимовляємо звуки, це можна поліпшити. Але повністю від акценту, особливо в стресовій ситуації, коли якась дуже нервова ситуація, коли ви спокійні, так, ви можете говорити з мінімальним або майже без акценту, але коли якийсь стрес, і <laughs> воно проявляється. І в цьому немає нічого поганого, це абсолютно окей. Головна суть мови, щоб ви розуміли і вас розуміли швидко, повільно, та ми спілкувалися з різними людьми в Канаді. Як з іммігрантами, так і з канадцями. Тому що навіть для мене, мені здається, набагато важче зрозуміти інших іммігрантів з іншими акцентами, а не тільки канадців. Тому задача говорити максимально простими словами, щоб вас зрозуміли і канадці, і емігранти. Також дуже важливо прискіпуватися до деталей, тому що от ми перекладаємо фразу там «The clothes are made in Japan» або «The clothes are made in China». І я кажу, чому they are made? Чому, що таке are made? Чому не просто made? А чому не make? Чому саме made? Чому не make it? І люди такі, а дійсно, чому не make it? Чому made? І чому are made? Тому що це passive voice, тобто вони як речі зроблені, не речі роблять, та не були зроблені, а речі зроблені в пасивно, тобто їх зробили не людина, та людина їх зробила, не речі самі себе зробили. От, люди такі, вау, реально, дійсно, тобто треба в цьому розбиратися, бо коли ти розберешся в цьому раз, другий раз ти на ці ж самі граблі вже не наступиш. Тому я говорю, не треба спішити, треба рухатися у своєму темпі, розбиратися до деталей, розуміти, чому саме не вивчати, а розуміти. Звісно, вивчати також потрібно. І лише тоді йти потім вже працювати з цим. Також у мене є переконання, що незважаючи якого б віку людина не була, вона все одно може досягнути успіх в англійській мові, головне бажання та практика. У мене є учні, яким як 20 років, так яким як 50 і 60 років. І люди продовжують ходити, продовжують навчатися через те, що вони розуміють, що це можливо. Я даю цю віру, і люди в це вірять разом, і вони роблять дії, вони практикуються, Так, мозок трохи гірше працює з віком, тому що це такі особливості анатомії, але це не говорить про те, що це неможливо. От, неможливо це робити тоді, коли ти це не робиш і в це не віриш. Але коли ти практикуєшся і робиш щоденні кроки, можливо це зробити навіть в будь-якому віці. Якщо вам сподобалось це відео, записатися до мене на уроки можна заповнити форму нижче, це Google форма, записати дані про себе, коли вам зручно займатися, в які дні, і я з вами сконтактую в Телеграмі. Будь ласка, перевіряйте, щоб у вас був правильний Телеграм або номер телеграму, номер телефону в Телеграмі, тому що не завжди воно співпадає. Будьте уважні. І я дякую вам за перегляд цього відео і до зустрічі в наступних відео. Скажете мені, на які теми знімати, бо в мене є вже певний план, але якщо вам щось буде особливо цікаво, я про ці теми також зніму. Дякую вам і бажаю вам класного життя в Канаді.